Кто хочет тут воевать, вот туда, в окопы. Вот там воевать, вперед, автоматы в руки и вперед.
Третій тепер точно, що зайвий, Майдану не буде, він нині не на часі. Після спроб ідеологічних радикалів, як вони самі себе прозвали минулими вихідними, встановити намети у столиці на Майдані Незалежності, до мітингувальників сходили нині справжні майданівці та ветерани АТО і переконали тих, хто залишався в середмісті Києва, згорнутися. Щоправда, без невеличкої бійки таки не минулось. На Майдані залишився нині тільки один намет. Водночас на фронті прокремлівські бойовики після доби відносного затишшя поновили вогневу активність фактично уздовж усієї лінії розмежування. Понеділок, 22 лютого, нині на календарі. Я вітаю вас, це спецкор на 2+2. Усвідомлення неминучого, коли воєнний стан не панацея. Рада нацбезпеки розсекретила стенограму першого засідання після початку російської окупації Криму. Чотири десятки операцій упродовж тижня і ще понад сотня консультацій.
Сказали, що нескладна операція, що прооперують, виправлять нос.
До столичного військового шпиталю прибули канадійські хірурги, працюватимуть із пораненими майданівцями та ветеранами АТО. Сім справ, жодної в суді.
Все руйнується.
2 роки тому Янукович утік з країни. Ще півроку і притягнути колишнього до відповідальності буде взагалі із царини фантастики. Вигнанці з правого сектору, сепаратисти та підозрювані в кримінальних злочинах – це організатори так званого третього майдану по всій країні. Самі себе вони називають революційні праві сили і закликають патріотів до рішучих дій. Водночас майданівці, які особисто знають нинішніх революціонерів, радять триматися від них подалі. Російська пропаганда активно підтримує українських псевдореволюціонерів, називає їх активістами, хоча ще 2 роки тому вони були фашистами та бандерівцями.
Люди в камуфляжі та балаклавах вовтузяться на Майдані Незалежності. Так званий Третій майдан з тусанами розпочинався і з ними триває. Вони кажуть, стоять не за гроші, називають себе революційними правими силами. Напередодні очільники праворадикального об'єднання висувають свої вимоги в готелі «Козацький».
Стаття 5 Конституції передбачає відновлення Конституції і відновлення суверенітету і територіальної цілісності України, її економічної могутності.
Головний спікер – колишній народний депутат кількох скликань Юрій Кармазін. Аксакал української політики, працював із різними політичними силами: Павла Лазаренка, Петра Порошенка, Віктора Ющенка. Знавець конституційного права останні роки на публіці не з'являвся. Проте його сусід по праву руку Дмитро Павлюченко кілька років разом із сином сидів у СІЗО. Родину засудили за нібито вбивство столичного судді.
Одразу після Майдану отримали статус політв'язнів і вийшли на волю.
Наші патрулі чергують вдоль митниці і не пускають контрабанду.
Це Роман Стойка на прізвисько «Комбат Чесний». Його називають одним із лідерів РПС. Нині в розшуку за підозрою в причетності до стрілянини в Мукачевому. 2013-го Чесного спіймали на контрабанді цигарок. Свого часу був лідером закарпатського правого сектору, звідти його витурили.
Придумав собі комбат чесний. Значить, ну, комбат в моєму розумінні, що в нього є батальйон, а в нього, крім його одного, нічого нема. У мене такі якісь є підозри, що в нього щось є проблеми з психікою. Фейсбучний партизан і більше нічого.
У соцмережах активісти Майдану виводять на чисту воду ще одного патріота, його прізвисько Фауст. До Майдану був учасником руху «Сопротивлення», філіал російської структури.
Є люди, які безпосередньо брали участь в движенні сопротивлення і брали участь в антимайдані. Зараз вони виступають великими українськими революціонерами.
Командири та офіцери кількох батальйонів, зокрема Донбас, Кривбас та Київська Русь, теж знайшли серед нинішніх революціонерів багато колишніх антимайданівців. Є серед протестувальників і бійці АТО, проте вийшли вони з власної ініціативи.
Ворожим силам країни не вдалося переламати хребет Україні ззовні, то вони зараз намагаються це зробити з внутрішньої сторони.
Російська пропаганда активно підтримує українських протестувальників на Майдані і називає їх активістами, хоча ще 2 роки тому вони були фашистами та бандерівцями. Ігор Бондаренко, Алла Хоцянівська, Станіслав Фещенко. Спецкор 2+2.
На вторгнення зелених чоловічків до Криму українська влада не відреагувала воєнним спротивом, бо не мала грошей, дієздатної армії, а ще рішучості для ухвалення ризикованого рішення. Це випливає зі змісту стенограми засідання РНБО, що відбулося 2 роки тому, 28 лютого 2014-го. Текст розсекреченого документу оприлюднила СБУ. За запровадження воєнного стану тоді виступив лише Олександр Турчинов. Решта учасників РНБО його не підтримали. Яценюк тоді зауважив, що грошей на казначейському рахунку уряду немає, і Росія, за його словами, одразу введе війська на материкову Україну. У нас немає сил Київ захистити, дослівно сказав тоді Яценюк. Тодішній голова СБУ Валентин Наливайченко зазначав, що американці і німці просять не починати військових дій, бо, за даними їхніх розвідок, Путін використає це для початку широкомасштабного вторгнення. Юлія Тимошенко, яка тоді щойно звільнилася лише з в'язниці, невідомо чому, теж була присутня на засіданні. Вона висловилася ще різкіше. Жоден танк не повинен виїхати з казарм, жоден солдат не повинен підняти зброю, бо це означатиме програш ніякого воєнного стану і активізації наших військ. Це дослівна тодішня цитата Юлії Тимошенко.
Анексія Крима – це не був фрагмент, це була ціла операція. І прикордонники нам доповідали, що по їхній інформації, ота танкова та батальйонна тактична група, це 50 танків і біля 200 БМП БТРів, отримала команду при підтримці отої авіації, про яку нам говорили, да, іти на Київ. Щоб було зрозуміло, це 3-3,5 години.
Артилерія біля Майорська та міномети майже по всій лінії фронту. Напруга в зоні АТО не спадає, бойовики, схоже, що вже навіть не намагаються маскувати заборонену Мінськом зброю. Поблизу Горлівки терористи щонайменше двічі стріляли зі 122-міліметрової гаубиці. По українських позиціях у Майорську та в сусідньому Зайцевому били з мінометів. На Донецькому напрямку по Опитному бойовики так само вели прицільний мінометний вогонь з автоматичного 82-міліметрового «Василька», гранатомети та великокаліберні кулемети проросійські найманці використовували, атакуючи розташування українських оборонців у Пісках, навколо Авдіївки та на шахті Бутівка. У секторі Маріуполь звично гаряче було нині біля Мар'їнки з Трудівського району окупованого Донецька. В бік позицій Збройних сил України прилітали міни 82-го та 120-го калібру. Аналітики групи «Інформаційний спротив» говорять, що в район тої таки Мар'їнки проросійські найманці стягують нині додаткові сили. Зокрема, розвідка зафіксувала принаймні 4 установки БМ-21 «Град», танковий підрозділ та значну кількість піхотинців. Водночас українським спецпризначенцям вдалося знищити групу диверсантів, що складалася тільки з кадрових військових суміжної федерації.
Розвідка опублікувала і військові звання та прізвища загиблих окупантів. Це сержант Леонід Нікітін, рядовий Ігор Сидоров, рядовий Василь Петраченков.
Тренують витримку. Українські військові на передовій районі окупованого Донецька говорять, що змушені нині збирати в кулак максимум терпіння, аби не відповідати на ворожі обстріли. Тамтешні оборонці, здебільшого мобілізовані в четверту хвилю, і левова частка вже провели на фронті більше року. Хлопці зізнаються, тепер намагаються бути максимально пильними, адже атакувати бойовики аж надто темною порою не думають припиняти, а думки про таке близьке вороття до власних родин воїнів не полишають ні на мить. Із передової в секторі Донецький матеріал Наталі Нагорної.
Селище Піски неподалік від Донецька, глуха ніч. Бійці роблять рейд по переднім позиціям. Під ногами дзеленчать гільзи. Ще не так давно тут і голови підняти не можна було. Тепер лише іноді навприсядки.
Это не опасно, но пули шальные, они летят пойми куда.
Єдине світло – ватра на позиції противника. Що саме загорілося, українським солдатам не видно. Свого вогню противнику не добавляють.
А скажи, горят там оппоненты синим пламенем? Фу-фу-фу, минус-минус.
Команда не давати відповідь на обстріли по раціям лунає часто. Хлопці тренують силу волі.
Минус, минус, нельзя.
Тепер і міни прилітають не так часто.
Вох, не надо только вытягивать, ну на.
Ось ця зовсім свіжа.
Ржавчины нету, ничего.
Да.
Солдати помічають її вночі, міжнародні спостерігачі ледве бачать вдень.
Господа ОБСЕ приезжают и говорят, что по нам не работают. Ни 120-ки, ни 80-ки.
Але ці прильоти весь час чекають. Вночі, коли не стріляють, то прогулянка селищем Піски нічим не відрізняється від начебто звичайного українського села. І дороги погані, і вибиті.
Что это? Что-то летит.
Сигнальна ракета і лише зайва тривога справжня повертається разом з солдатами додому. Напередодні втратили двох побратимів. Геть молоді офіцери Олексій Лисенко та Дмитро Решетняк підірвалися на протипіхотній осколочній міні.
А Дімка не був в отпуску, ото з дня приходу в батальйон, він не був в отпуску. І він не рвався, бо він розумів, що треба бути тут.
Своєму підлеглому козаку Дмитро лише одного разу розповів: вдома хвора мама, він має турбуватися про неї. Отримавши надзвичайно складні і чисельні поранення, він знайшов собі сили визвати підмогу по рації. Обидва офіцера могли замість себе відправити на завдання інших. Ротний згадує про свого командира саперного взводу Олексія. Він вже переслужив рік і для нього вже підготували нову посаду на мирній території, але він намагався робити свою роботу.
Другой бы на его месте мог бы ничего не делать, заниматься бумажной работой.
Олексій загинув на місці. Дмитра лікарі рятували більше 12 годин. Хлопців згадують з великим сумом. Вони ще так багато могли зробити, але з величезною повагою залишалися офіцерами до кінця.
Они погибли при выполнении боевой задачи и с оружием в руках.
З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Керенчук, Спецкор 2+2.
Трьох бійців, що зазнали поранень у районі Мар'їнки, гелікоптером доправили до лікарень Дніпропетровська. Бійці 14-ї бригади постраждали в момент вибуху снаряда. Один із воїнів, 24-річний боєць, втратив око, інше око серйозно пошкоджене. Зір хлопцю намагаються нині зберегти в офтальмологічному центрі. Стан двох його побратимів трохи легший. Один має осколкові поранення м'яких тканин, він у військовому шпиталі. Інший, 37-річний санітар бригади у лікарні імені Мечникова. Чоловікові намагаються повернути слух. Військовий згадує, їхня група з 11 бійців їхала по харчі в умовно безпечну точку біля Мар'їнки. Щойно авто зупинилося, щоб завантажити продукти, поруч щось вибухнуло.
Когда мы как бы выходили, произошел взрыв. Спереди было у меня два человека. Или это мина была, или что-то другое. Мы так сказать не можем, потому что все произошло очень быстро и никто ничего не понял. От позиции это километров 5, наверное. Так еще в ушах звенит, звон еще не прекращается, и головокружение так еще идет, и глаза слезятся.
Один глаз полностью поврежден осколком, другой глаз с проникающим ранением, и в настоящее время в Врачи-офтальмологи борются за спасение зрения. Второй боец с акубаротравмой, и мы надеемся, что слух удастся ему восстановить.
У Дніпропетровську правоохоронці знайшли схованку з гранатометами, гранатами, вибухівкою та набоями. Невідомі влаштували її в напівзруйнованій будівлі у передмісті. Схрон був обладнаний імітацією розтяжки. Під цеглами та будівельним сміттям були заховані 5 гранатометів. Кожен дбайливо обгорнутий у папір та поліетилен. Наразі працівники СБУ шукають тих, хто облаштував сховок. Уже вчетверте з-за океану до України прибула місія канадійських лікарів. Впродовж тижня у столичному військовому шпиталі вони проводитимуть операції пораненим майданівцям та бійцям АТО. Загалом на огляд до фахівців прийшли близько сотні українців. Хірурги планують цього разу провести 4 десятки операцій, пов'язані переважно з пораненнями кінцівок та голови.
Українська та англійська лунають у столичному військовому шпиталі. Уже вчетверте до України прилетіла група волонтерів-медиків із Канади. Оглядають поранених майданівців та бійців АТО. Цей 20-річний юнак уже ветеран. Валерій Матічин з Ужгорода, раніше боєць батальйону Кульчицького. На схід хлопець пішов добровольцем. Страшних травм зазнав в аварії під Артемівськом торік у січні. Тоді на зустрічку, прямісінько на автобус, у якому їхали бійці, влетів КАМАЗ. 14 нацгвардійців загинули, 20 травмувались.
Око вибило, переламало півобличчя.
Валерію пощастило вижити. Він переніс кілька операцій. У Латвії хлопцю встановили протез ока. Тепер лікарі місії візьмуться повернути колишній вигляд носа хлопця.
Сказали, що не складна операція, що прооперують, виправлять нос, вирівняють його. І все буде окей.
Тоді в січні, але в Пісках поранень зазнав Олексій Максименко із Дніпра-1. У нього мінно-вибухова травма. Снаряд пройшов поряд із рукою, відірвало частину. Лікарі з ноги пересадили та зшили судини, але в чоловіка сильно пошкоджені нерви на кінцівці. І за рік рухати нею йому важко.
Нерв прорастает 1 миллиметр в сутки, как бы так. А здесь то, что вот такой кусок, порядка 20-30 сантиметров было вставлено.
Із канадійцями Олексій зустрічався під час їхнього минулого приїзду. Тоді оперувати його не взялись, але динаміка до цього візиту медиків не поліпшилася. На операційне ліжко він знову не ляже.
Только надо физиотерапия. Потому что если мы полезем в руку, то наоборот ухудшить можно. Не улучшить, а ухудшить.
Цього разу канадійські медики оглянули сотню поранених українців із щелепно-лицьовими травмами, пошкодженням рук та голови. Близько 40 пацієнтів прооперують. Уже сьогодні у військовому шпиталі проведуть 11 операцій. Групою канадійських лікарів керує Олег Антонишин із Торонто. Під час цієї місії до України прилетіло 25 волонтерів. Із собою привезли все необхідне приладдя. Для цього з Канади замовили цілий контейнер. Кожен учасник також прихопив із собою валізку.
То, що ми кільком хлопцям поможемо, то є дуже мала річ. Найважніше, щоб ми співпрацювали разом з українськими лікарями і щоб вони цілком самостійно ті самі операції виконували. Так що, якщо ми можемо довести до них Деякі ті інструменти і так далі, що потрібні до тих операцій, то найважніша річ.
У військовому шпиталі іноземці працюватимуть до кінця тижня. Коли чекати їхнього наступного візиту, невідомо. Грант від канадійського уряду, що покривав витрати, уже вичерпаний. Тепер допомогу збирає діаспора. Ольга Максимова, Дмитро Сапронов, Роман Сукач, спецкор 2+,2.
Він пішов на фронт добровольцем. Десантник Валерій Сергієнко вирішив, що повинен їхати на схід захищати батьківщину, бо, каже його мама, так веліло синові серце. На Донбасі під час одного з боїв боєць зазнав тяжкого поранення. Коли ж почав одужувати, вже вдома їхав допомогти дружині загиблого побратима встановити пам'ятник і потрапив у ДТП. У воїна складне пошкодження хребта. Він потребує постійного лікування, але головне, медики кажуть, шанс на одужання у Валерія є.
Він став говорити. І саме головне, що у неділю він попросив їсти, у неділю він засміявся, у неділю він став з ложечки їсти.
Високий і ще зовсім нещодавно здоровий і дуже воїн, її син Валерій заново вчиться жити. Процедури даються йому з болем, та чоловік мужньо витримує все, чого вимагають медики.
Зараз у нас проходить вертикалізація для зміцнення м'язів спини. Привіт.
На фронт Валерій пішов добровольцем у перші дні агресії Росії проти України ще в Криму. Десантник потрапив до 13-го батальйону 95-ї бригади, був поранений на Донбасі. Із тяжкою травмою хребта повернувся додому лікуватись. Одужав і збирався повертатися в стрій. Але нова біда.
Ми його бачили 2 місяці назад, він був як у нас у Малині ще, а зараз ми його побачили, це зовсім друга людина. Безотказний, дружелюбний, людина, яка не пропустила, як то кажуть, ні одного бойового виїзду, завжди рвався в бій.
Все, чем было, мы всем делились. Всем. Он с нами, мы с ним. Мы друг друга всегда встречали с выездов.
4 місяці боєць пролежав у комі після страшної ДТП. Якось поїхав мопедом на цвинтар, щоби допомогти дружині загиблого товариша поставити пам'ятник. Його збив автомобіль. Черепно-мозкова травма, пошкодження скелета, шанси вижити були мінімальними.
Сьогодні пацієнт потихесенько з цього всього виходить, і ми віримо, що позитивна динаміка буде продовжуватися далі. Єдине, що, звісно, наслідки по ушкодженню центральної нервової системи залишаються ще досить важкими.
Бойові побратими Валерія приїхали на благодійний концерт на його підтримку. Волонтери влаштували доброчинну акцію в Броварах, де воїн проходить реабілітацію.
Ти комусь поміг, ну так сказати, поміг відродитися заново якійсь людині. Вони нас захищають.
Наші солдати де борються за нашу Волю за нашу країну.
У реабілітаційному центрі Валерію допомагають як можуть, але терміново потрібні гроші. Родина вже вичерпала всі свої можливості. Перерва в реабілітації може відкинути воїна далеко назад.
Ті гроші, які дало нам Валерику Міністерство оборони, ті 182 тисячі як інваліду, всі гроші пішли на обласну лікарню.
Валерію необхідно ще як мінімум 7 місяців реабілітації, а це понад 100 тисяч гривень.
Дуже прошу, що хто не байдужий до мого синочка, щоб все помогли, бо ще треба його, бачите, довго лікувати.
Антон Страшко, Оксана Муляр, Сергій Щекочихін, Андрій Сокуренко, спецкор 2+,2.
На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» ми розмістили всю необхідну додаткову інформацію для небайдужих людей, які мають можливість і головне бажання долучитись і допомогти в одужанні десантнику, добровольцю Валерію Сергієнку. 2 роки нині, як Янукович накивав п'ятами. Головна його садиба Хонка, що в Межигір'ї, досі перебуває у його власності, а скарби екс-президента в Сухолуччі розграбовані вщент. Усі 7 проваджень, відкритих проти колишнього, заморожені і за півроку можуть розвалитися геть. Керівник спеціально створеного управління спецрозслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк розповів, наразі його підлеглі не мають змоги направити до суду хоча б одну справу проти Януковича. Як Україна власноруч дає шанс утікачу залишитися непокараним, Валентина Мудрик розповість.
У спальні президента-втікача календар так і зупинився на даті 22 лютого. Цієї ночі 2 роки тому Віктор Янукович тікає з Межигір'я. Відтоді тут анічогісінько не змінилось. У кімнаті його коханки Любові Полежай лежить навіть журнал, що вона читала з Януковичем на обкладинці. Єдине, що сюди привезли – з десяток птахів.
Щоб оживити будинок. Ми купили канареєчки, там, попугайчики.
Скарби, що оцінюють у 100 мільярдів гривень, охороняють активісти Майдану. Петро зі Львова за 2 роки жодного дня не покинув Хонку. Пояснює, боїться, що розкрадуть. ТСН він уперше показує одну зі схованок, де тримає ще безліч цінних речей.
Вже лежать, чекають якогось свого часу.
Безслідно звідси зник символ корупції – золотий батон. Петро певен, батон лежав ось на цій вазі.
Малахіт, янтарні яблучка в кольорі золота, бананчики, лимончики. І біля неї, скоріше всього, стояв вже той же батон на кухні. Прибиральниця каже, що він не був золотий.
Ви сподіваєтесь, що ще хтось колись підкине батон? Вірите в це?
Та не хочу я того батона, я хочу, щоб люди схаменулись.
Майже 3 мільйони туристів побували тут. За кошти, вторговані з квитків, вони й утримують скарби, розташовані на 160 гектарах землі, пояснює комендант Межигір'я. Слідчі Генпрокуратури так і не прийшли описати це майно.
Приходили тільки з ціллю віджати.
Не приходили, ніхто не прийшов і не сказав: люди, як ви взагалі тут? Були спроби Міністерства оборони, ми з ними говорили, що зробіть в Сухолуччі реабілітацію бійців. Тільки ж там ніхто не хоче робити реабілітацію. Чому? Тому що там вже нічого немає. Всі хочуть на Межигір'я. Чому? Ми підозрюємо просто його дерибанити.
Від багатства Межигір'я відхрестився й сам Янукович. Півроку тому заявив, що є власником лише хонки.
Все остальное, что на этой территории, оно не принадлежит мне лично. Что я поддерживал этих страусов, что плохого в этом? Но они жили там, да, они просто жили там. А мне закрыть глаза и ходить, ничего не видеть?
Його пристрасть до птахів дивувала працівників, згадує голубівник Януковича. Каже, щодня підіймав у небо до 500 голубів.
Ми кожен день їх ганяли, в принципі. Він нам нічого не пояснював, просто що як у нього говорять, що були вдома раніше голубі з дитинства, він любив голубей, держав голубей.
Тут досі ходить легенда і про совеня, яке впало в камін хонки. Кажуть, Янукович розпорядився закрити птаху в клітці. Прожила вона там кілька місяців, допоки над нею хтось не зглянувся.
Сови почали прилітати, і хтось з робітників випустив. Розказували, що потім удошники троє суток допитували всіх підряд, що сталося з совою. Під детектором брехні допитували.
Це були божевільні дні. Який Янукович? Війська Російської Федерації стояли в напрямку Південь, в напрямку Луганськ, Донецьк, Харків, Суми. Але найбільш мобільний підрозділ, знаєте, стояв? На кордоні з Черніговом. І ми розуміли, що танкової ходи до Києва кілька годин. Та нам не було уваги до Януковича.
Прикордонна служба єдина, яка виконала хоч якийсь наказ, додає Парубій. А спіймати тоді Януковича шансів майже не було, як і зупинити ті вантажівки, якими він вивозив майно. Ба більше, сьогодні з усіх сімох проваджень, відкритих проти Януковича, судити його не можна по жодній. Керівник управління спецрозслідувань пояснює спецкору. Усе тому, що Януковича восени зняли з бази Інтерполу. Навіть більше, формально він може нині вільно подорожувати світом.
Інтерпол відмовив взагалі у здійсненні міжнародного розшуку. Дійсно, вони можуть бути тільки затримані на території України. То в якійсь країні з формальних ознак може не затримати, сказавши, що ось в базі на даний час немає, тобто тому ми можемо не затримати.
Уже з 1 березня справи стосовно Януковича надовго заморозять і в самій Генпрокуратурі. Наші законодавці не внесли зміни до закону про Держбюро розслідувань. За кілька днів усі слідчі країни втрачають свої повноваження, а працівники в новостворене бюро не набрані.
Всі ми сидимо, отримуємо зарплату і чекаємо, коли воно этот самий. Все руйнується.
Розвалимо справи Януковича своїми руками тоді?
Ну да, всі справи розваляться. Ну, як мінімум на півроку, ну за півроку можна все, що завгодно. Тобто люди, які там арешти познімаються, там Запобіжні заходи не будуть продовжуватися. Край хоп, зупинилися.
Тож шанс довести хоча б одну справу по Януковичу до суду Україна може втратити назавжди. Валентина Мудрик, Дмитро Апанасенко, Андрій Вєтошкін, спецкор 2+,2.
У Харкові нині згадують жертв теракту, під час якого загинули четверо і були поранені дев'ятеро людей. Рік тому під час патріотичної ходи злочинці задіяли саморобний вибуховий пристрій. Сьогодні на місці теракту патріоти встановили пам'ятний знак. За підозрою в скоєнні теракту силовики затримали трьох людей. Суд над підозрюваними триває вже майже півроку.
Вибух стався десь на цьому місці. Тепер поряд пам'ятний знак на честь чотирьох загиблих. То був 12-й із серії вибухів у Харкові і перший, який забрав людське життя. Двоє людей одразу загинули від поранень металевими осколками, якими був начинений вибуховий пристрій. Це Ігор Толмачов та підполковник міліції Вадим Рибальченко. Пізніше у лікарні померли 18-річний студент Микола Мельничук та 15-річний школяр Данило Дідик. Тоді мить вибуху випадково зафільмували аматори. Вибух влаштували троє чоловіків, які зараз на лаві підсудних – колишній підприємець, таксист та охоронець. В прокуратурі стверджують, теракт їм замовили російські спецслужби. За це пообіцяли винагороду 10 тисяч доларів. Слідчі назбирали 16 томів матеріалів по справі та доказів вини підсудних.
Коли почув дуже потужний вибух, зрозумівши, що при цьому вибухнув не вибуховий пакет, а щось набагато потужніше. Також зазначив, що на цьому місці він розібрав саме той телефон марки Samsung, з якого він відправив смс-повідомлення.
Від своїх зізнань під час слідства обвинувачувані на суді відмовилися. Мовляв, правоохоронці вибивали з них свідчення.
Применено физическое, психологическое давление. И ни суд не хочет обратить на это внимание, ни прокуроры. Мы должны через суд доказывать то, что нас избивали и мучили на подвалах СБУ.
Родичі загиблих кажуть, підозрювані навмисно затягують розгляд справи.
Так как сейчас принят закон о том, что год в СИЗО приравнивается к двум тюрьмы, я думаю, они еще рассчитывают, что, в общем-то, заседание как минимум год-полтора будет длиться. Ну, они в СИЗО себя чувствуют достаточно нормально.
Вопрос извинения вообще даже не стоит. В глаза они смотрят совершенно спокойно, можно сказать, с долей какой-то наглости, не стесняются.
Захисники відкидають усі звинувачення в затягуванні процесу.
Я надеюсь, что будет вынесен именно оправдательный приговор, поскольку уверен, что лица были незаконно обвинены.
Державні обвинувачі наполягають, мають беззаперечні докази винуватості підсудних.
Никаких сомнений нету, что у суда есть все основания для вынесения приговора.
Статті, за якими обвинувачуються підсудні, передбачають покарання до пожиттєвого ув'язнення. Потерпілі ж заявили громадські позови на моральну компенсацію за втрату родичів на кілька мільйонів гривень. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, спецкор 2+,2.
Вінниця нині стала 14-тим українським містом, де запрацювала нова патрульна поліція. Присягу у присутності президента Порошенка там склали нині 255 патрульних, серед них 33 жінки. Увечері перші 25 екіпажів уже вийшли на патрулювання обласного центру. Усі копи пройшли ретельний відбір. Конкурс у Вінниці був 34 людини на місце. Урочистості завершилися нині спільним фотографуванням копів з очільником держави.
Я не палю, я не п'ю, я займаюся спортом. І тому вважаю, що власним прикладом я почну змінювати країну. Ми нова поліція, обіцяємо не брати хабарі та ловити людей, які беруть хабарі.
Чемпіонський кидок. Український дзюдоїст виграв золото на престижних міжнародних змаганнях. На гран-прі у Дюссельдорфі Яків Хаммо вдалим прийомом у фіналі здолав єгиптянина Іслама Ель-Шахебі. Цей поєдинок став справжньою окрасою змагань, так би мовити, вишнею на торті, бо стосунки з'ясовували неабиякі богатирі, вага кожного понад центнер. Спочатку справи українця екзотичного сирійського походження йшли не надто вдало. Він отримав два зауваження, тоді як його суперник лише одне. Утім, Хаммо таки зібрався з силами і провів переможний прийом. Варто зауважити, що на шляху до фіналу Хаммо здолав срібного чемпіона Пекінської олімпіади. Тож за півроку на іграх у Ріо Україна має реального претендента на олімпійську медаль.
Beginning to play a little pat cake now. Oh, beautifully done.
О 23:30 в ефірі на 2+2 стане підсумковий спецкор доби. Тоді зустрінемося знову в цій самій студії. Не пропустіть, говорити нині є про що.